Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні моїм гостем є керівник Українського інституту майбутнього, журналіст Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Владимир Путін, старий КДБшник, колись сказав, що за потреби буде мочити своїх ворогів у сортирах. Як ви гадаєте, він причетний до вбивства Пригожина, чи, можливо, це хтось інший?
Ну, в принципі, те, що це неможливо було без нього, я в цьому більш ніж впевнений. І тут ми повинні чітко розуміти, що вказівку вбивати Пригожина міг дати тільки Володимир Путін. Тому говорити про те, що це хтось інший, це, чесно кажучи, лукавити перед собою. Для нас інший є важливий момент, який, з моєї точки зору, в наших широтах мало хто обговорює, але який зараз дуже активно, я впевнений, обговорюється в російських елітах. Справа в тому, що до останнього часу всі знали, що у внутрішній російській політиці, якщо Путін дає певні гарантії або дає певне слово, він завжди його дотримується. І Пригожин був впевнений в тому, що Путін дав йому слово, що з ним нічого фізично не станеться. Власне кажучи, тому він так спокійно пересувався по Російській Федерації, тому він так спокійно, в принципі, от сів в цей літак. Для російських еліт це велика, скажімо так, великий сигнал, тому що вперше за всі роки свого правління Путін настільки жорстко порушив слово, яке сам він давав. І це насправді, я думаю, що це тема, яка найбільше обговорюється на сьогоднішній момент, або одна з найбільш обговорюваних тем серед російських еліт.
Як ви гадаєте, чому обрали саме таке, от, можна сказати, публічну страту, а не якесь там отруєння чи маскування?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що разом з Пригожиним було знищено всю верхівку Вагнера. Тобто, по суті, Вагнер зараз на сьогоднішній момент обезглавлений, і там є тільки середні і нижчі ланки, які, судячи з усього, достатньо швидко перейдуть на сторону тих структур, на які їм вкаже, точніше, чи то ФСБ, чи то Міноборони Російської Федерації. Хоча я думаю, що перш за все маємо говорити про російське ФСБ і про групу Патрушева, тому що, судячи з усього, виконавцями і одним з головних бенефіціарів убивства Пригожина і верхівки Вагнера стане саме група Патрушева і Патрушев безпосередньо.
Які будуть наслідки для російського населення? У Пригожина ж була непогана підтримка від росіян. І чи буде бунт новий або новий похід на Москву?
Ніяких бунтів не буде, ніяких революцій не буде. Єдине, про що ми точно можемо говорити, це те, що для багатьох Пригожин в Росії являвся таким собі символом певного там пошуку справедливості. Тобто там недаремно про нього достатньо багато російських політологів на сьогоднішній день говорили не стільки як про політика, скільки як про якогось такого міфічного персонажа, який уособлював якісь там казкові мотиви <clears throat> архаїчної російської душі. Тому, перше, ніяких походів на Москву не буде, ніяких революцій не буде. Єдине, що ми можемо говорити про те, що розпочнуться достатньо Великі процеси по переділу, по-перше, африканського майна Пригожина. І тут <clears throat> треба буде подивитися, хто насправді захопить основні ласі шматки з однієї сторони. З іншої сторони, очевидно, все ж таки серед російських еліт буде рости певна тривожність і певна, напевно, все ж таки можемо говорити, параноя, тому що всі розуміють, що, повторюся, що після історії із Пригожиним подібна річ, незважаючи на дані гарантії Володимиром Путіним, можуть повторитися з будь-ким.
Чи вплине ця подія з Пригожиним на баланс сил на фронті?
Ні, це ніяк не впливатиме на фронт, тому що станом на зараз Пригожин на фронті немає. Пригожин <clears throat> вагнерівців, частина перевербована зараз в приватні воєнні компанії, чи то Міноборони, чи то якісь інші, ну, перш за все, про Редут іде мова. Це Міноборонівська приватна воєнна компанія. А Вагнера як такого станом на зараз, як єдиної бойової одиниці, станом на зараз немає. Та й, чесно кажучи, у нього під останнім часом були достатньо серйозні кадрові проблеми після того моменту, як йому обрубали можливості вербувати зеків.
Ми бачили ролик, де Вагнер кажуть, що вони стартують і кудись йдуть, чекайте нас. От чи стали вони небезпечними для Путіна, чи можуть вони знову здійснити якийсь заколот?
Ні, ніякого заколоту бути не може. Я ще раз скажу, що ніяких революцій вони зробити не можуть. А рішення про знищення Пригожина було прийнято з двох причин. Перша причина. <clears throat> 2 місяці йшла підготовка по переведенню африканських активів Пригожина саме на інші структури. І, судячи з усього, Путін сказав, що можна зробити відносно безболісне переведення всіх тих активів, які є в Африці пригожинських, на якісь більш зрозумілі для Кремля структури. Але тепер уже не буде створюватися якийсь другий Вагнер, а буде створюватись низка приватних воєнних компаній для того, щоб не створювалася монополія на будь-якій території. Друга причина – це, власне кажучи, ну, можемо сказати, екзистенційна причина. Пригожин, незважаючи на те, що він заявив, що він закриває свій медіахолдинг, він його не закрив, він залишався достатньо серйозною публічною фігурою, і, по суті, по рейтингах він залишався політиком номер 2 в Російській Федерації. У нього було 9% президентського рейтингу згідно з даними Левада-Центр. Тобто Путін розумів і розуміє, що, власне кажучи, за певних обставин Пригожин справді міг би вірватися в вищу лігу російської політики, а будучи людиною несистемною і мислячи зовсім не так, як це мислить все найближче оточення Путіна, він насправді міг ставати певною, міг теоретично в майбутньому стати політичною проблемою для Володимира Путіна.
Чи є ймовірність, що вбили не Пригожина, а його двійника?
Ні, я не вірю в цю конспірологію. Я вважаю, що вбитий Пригожин і вбита верхівка Вагнера. Чи можуть теоретично з'являтися якісь там Лжедмитрій 2, Лжедмитрій 3, ну, вже Пригожин. Теоретично, да, але вірогідність поки що виглядає невеликою.
Нас лякали можливими атаками на День Незалежності, і от зараз ми бачимо новини про висадку українських військових в Криму. Ми бачимо, що Путін закрив Червону площу для відвідувачів. Тепер росіяни бояться нас, а не ми їх.
Ну, в принципі, те, що рівень тривожності в росіян збільшується, це можна абсолютно бути впевненим, особливо серед москвичів. Тобто в даному випадку можемо чітко говорити про те, що атаки дронів на Москву протягом останнього місяця стали таким собі тригером, який призводить до підвищення не просто рівня тривожності, але й до поглиблення відчуття того, що картинки майбутнього не існує. Це один з найважливіших психологічних аспектів, який вдалося добитися українським збройним силам протягом останнього місяця. Я маю на увазі психологічним по відношенню до росіян.
А як щодо еліти? А як щодо еліти російської? Вони бояться Україну чи вони продовжують підтримувати Путіна?
Вони будуть продовжувати підтримувати Путіна. Станом на зараз, на жаль, серед тих еліт, які можуть впливати на прийняття будь-яких рішень, немає жодної структури, яка готова була б до війни проти Путіна. Але зараз для нас буде дуже цікаво, якщо справді гіпотеза про те, що за вбивством Пригожина стоїть Патрушев, це буде говорити про імовірне посилення, власне кажучи, групи Патрушева. І ця група, безумовно, війде в клінч найближчим часом із Шойгу і Герасимовим. Тут дуже цікаво буде за цим послідкувати і подивитися, чи зможе Патрушев з'їсти Шойгу з Герасимовим, чи Путін не дасть цього зробити і буде якимось іншим чином утримувати баланс сил серед еліт. Але ще раз повторюся, поки що говорити про те, що сталося революційна ситуація в російських елітах, ні, цього немає. Є протиреволюційна ситуація, але протиреволюційна дуже часто не доходить до стадії революції.
Пане Вадиме, дякуємо вам за розмову. А я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був керівник Українського інституту майбутнього, журналіст Вадим Денисенко. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.